Такий суші-торт може приготувати кожен, бо це легко. Форму застеляю плівкою або звичайним пакетом. Першим шаром викладаю слайси червоної риби. Далі викладаю шар рису, добре притискаючи. Це зручно робити змоченою у воді ложкою. Зверху кладу лист норі, який я вирізала по діаметру форми. Змащую норі крем-сиром. До речі, зручніше змащувати, коли крем-сир має кімнатну температуру. Також обов'язковою умовою є лопатка зі зламаною ручкою. Стигле авокадо нарізаю слайсами і викладаю зверху. Знову кладу лист норі, а на нього рис. Рис добре притискаю ложкою, змоченою у воді. Наступним шаром викладаю огірки, нарізані тоненькими слайсами, та змащую їх крем-сиром. Зверху викладаю другу половинку авокадо і залишки рису, в який я порізала залишки норі. Перевертаю торт, знімаю форму та плівку. Тортик чудово тримає форму і добре нарізається, але ніж має бути великий, гострий і змочений водою.